Так, зараз трошки теорії. Як нам розрахувати сам капелюх, який одягається зверху на е, саму накривку взагалі? От ми знаємо, що у нас буде посадкове місце, ось тисяча чотириста двадцять, це ми беремо по цим ось краям. Е, відступ оцей у нас. Можна брати сто п'ятдесят, можна брати двісті, це таке узагальнене значення. Я беру двісті, ну, для мене це буде константа. Висота самого капелюха, я її беру теж двісті. Е, ви можете брати любу, сто п'ятдесят, деякі люди питають там від, від п'ятдесяти і вище. Е, серединка у нас чотириста сімдесят, це у нас оце оці края, чотириста сімдесят. Як виглядає сам розрахунок? У нас є отака формула. Зараз ну, попробуємо її розмалювати. Я вже її розрахував. Ось в мене вийшло такі значення. І потім ці значення я переносю вже на сам малюночок. Ось отак от виглядає у нас саме креслення вже на листові. Ми знайшли оцю відстань. Ось воно триста вісім ем. Ось воно тут у нас на формулі таким чином знаходиться висота в квадраті двісті, наша висота. І додаємо половинку нашої ширини. Теж в квадраті виводимо з корня і отримуємо ось таке значення триста вісім. Наступне у нас значення, яке дуже важливе, це ось от D. D це вже на бокову частину. Ми знаходимо ось оцю відстань. Але, в принципі, у вас, коли ви будете розраховувати, вичерчувати, у вас це буде просто перевірочним значенням. Тобто, якщо ви перевірили, у вас все зійшлося і це відповідає цим цифрам, то тоді все нормально. І ось оцей показник, який ми розраховуємо, виходячи із оцієї формули, коли ми квадрат висоту, додаємо ще один квадрат ось оцю відстань. Виводимо з-під корня двісті вісімдесят три міліметри. І ось тоді вже отаким чином у нас з'являється саме креслення. Тепер ми його вирізаємо. Що хочеться сказати, що оці частинки у нас в мене буде шістдесят, двадцять на капельничок, десять завальцовка. Так же само кругом. Це стосується всього. Тобто у нас буде збиратися ковпачок із трьох частин. Раз, два і третя частина.